Сьогодні ми від нашого Спасителя чуємо надзвичайно ваги слова. Зрозумійте істину, і істина зробить вас вільними. А чому відповідають? Ми діти Авраамові і ніколи не були рабами. І тут треба сказати, що відповідь була не зовсім відповідна. Вона не була повністю правдивою. І неправдивість цієї відповіді, власне, і свідчила про вичерпаність попередньої історичної доби і необхідність початку нової доби. Так, Авраам був вільним, і діти його були вільними. Але вже діти Іакова опинилися в Єгипті. І кілька поколінь перебували там. І це називалось єгипетський полон. А через деякий час був захоплений Єрусалим і був Вавилонський полон. І там вони на ріках вавилонських сиділи і плакали, бо перебували, власне, в рабстві. Не треба жити ілюзіями. Не треба. Треба дивитись прямо в вічі правді. Бо тільки правда, тільки істина може зробити тебе вільним. А істина в тому, що ти не був вільним певний час із певних причин.
І істина в тому, що ти не був вільним в певних обставинах, якраз тоді, коли приходить Спаситель. Хіба були вільними ті іудеї, які боялися синагоги і боялися слухати Ісуса Христа, тому що боялися, що засудять їх в синагозі? Хіба були вільними ті фарисеї, що мали свої переконання? А переконання у них були такі, що треба висувати якомога більше вимог і формально їх виконувати. І хто виконує формально всі вимоги, той догідний Богові, а всі інші не догодили. Хіба це свобода? Вони не були вільними <clears throat> ні стосовно Єгипту, ні стосовно Вавилону. Вони не були вільними стосовно свого фарисейства, законництва. Книжники і фарисеї захопили владу над цілим народом і вимагали від нього неухильного виконання формальних вимог. А стосовно душі і совісті там питань не виникало. <clears throat> Тому і можливо було з точки зору законників законно засудити Христа. Річ в тім, що Христос приходить, щоб ствердити інше, щоб ствердити те, про що говорить Іоанн Богослов. Бог є любов. І хто в любові перебуває, той в Богові перебуває. Не в законі, а в любові. Бог є світло, що в пітьмі сяє, як сказано в Євангелії від Іоанна. І Бог є особа, особистість, лице.
І він вимагає від людини бути особою, <clears throat> лицем, особистістю. Не отже брати на себе відповідальність. Не отже думати про свою совість. І свобода, найвища цінність, виявляється для Христа. Бо пізнати істину і далі найвищий наслідок пізнання істини. Вона зробить вас вільними. <clears throat> Оце дві речі, які надзвичайно важливі <clears throat> для нашого пізнання предмету нашої віри, нашого віросповідання. Ми віримо в Бога, який є любов, і який вимагає від людини свободи. А свобода – це обов'язково і відповідальність. Свобода – це обов'язково совість. Але якщо немає любові і немає свободи, це не християнство. І от нам засвоїти треба такі речі, щоб ми були озброєні проти всіх тих манівців, на які нас тягнуть дуже мудрими словами, дуже великими авторитетами можуть нас тягнути. Але є оцей один найсуттєвіший критерій. Христос сказав: істина зробить вас вільними. Там, де немає істини і немає свободи, там немає Христа. Іоанн Богослов сказав: Бог є любов. І сам Спаситель сказав: заповідь нову даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас. Там, де немає любові, там немає Христа, там щось інше.
І це нам дає можливість утвердитись в тому, що ми захищаємо, що ми повинні плекати і будувати. Ми повинні плекати і будувати. І захищаємо ми те саме – любов і свободу. Свободу, яка обмежена лише любов'ю. Любов, яка вимагає від нас вільного ставлення до Бога, вільної пожертви заради правди, заради істини, заради любові, вільного принесення себе в жертву, як це робить Христос. Він сказав: полюбіть один одного, як я полюбив вас, як Він полюбив. Віддав себе в жертву. Нехай такі речі дають нам розуміння всього того, що відбувається з нами, що відбувається зараз, і що є тим протистоянням між істиною і лжею, між свободою і рабством, між любов'ю і ненавистю. Ми можемо, утвердившись у Христі, зрозуміти, що ми відстоюємо, за що покладається життя. Це одвічна довічна боротьба, протистояння, яке, безумовно, завершиться Божою перемогою, само собою. Але нам прийдеться ще довго докладати зусиль, вкладаючи все, що маєш, в те, щоб сталося.